Що ще не можна говорити? Не можна говорити щось, що може звучати як інструкція або поради. Ой, та ти б могла піти там кудись розвіятися. Ну, подивися на цю ситуацію з іншого боку, давай там знайдемо щось хороше у твоїй втраті. Бо насправді ми тут з вами говоримо про втрату близької людини як таку найзначущу, найекстремальнішу, але люди втрачають дуже багато, і ми зазвичай, як доули, не порівнюємо ці втрати, в нас немає лінійки горя, з якої ми могли там підійти і поміряти, ага, оця людина втратила більше, ніж ця. Люди втрачають сенс життя, вони втрачають домашніх улюбленців, в них помирають родичі просто від хвороб, хтось втрачає когось на фронті, хтось втрачає домівки, взагалі звичний спосіб життя, бізнес і так далі, і так далі, і так далі. Тим часом проходять якісь втрати, які природні для нашого життя, наприклад, менопауза в жінок, коли жінка втрачає можливість народити дитину. І це теж велика втрата, і ми не можемо порівнювати, яка втрата більш значна. І тому ми не можемо, ну, от, казати такі фрази типу «Ой, ну подивися на цю втрату, можливо, ти щось там, от там тобі довелося виїхати за кордон, але подивися, тут є і дуже якісь гарні речі в тому, що ти виїхала і ти тепер живеш, я не знаю, в Італії». Також такі фрази, як «треба дати собі час» або навпаки «час рухатися далі», вони не працюють, тому що насправді тільки людина може відчути, коли їй вже потрібно рухатися далі, коли в неї є на це ресурс. «Тримайся», моя улюблена фраза теж. Вони такі, ці фрази, нам здається, ну що тут такого сказати, але вони, ну, просто не працюють. Якщо ми скажемо людині «тримайся», вона не стане триматися <laughs> через те, що ми їй це сказали.